Всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, я вас запрошую на заняття з фізичної культури. Я переглянула всі відео, які ви надіслали. Ви такі в мене швидкі та спритні. Я дуже дякую вам. Дітки, погляньте, хто сьогодні до нас у гості завітав? Хто мені підскаже? Та це ж плесканчик, правильно. Дітки, плесканчик запрошує до бабусі на подвір'я. Ну що, вирушаємо? Де ж наша бабуся? Може, потрібно швидше нам побігти? І, можливо, ми з вами дістанемось. Так ось ми й потрапили. Ой, скільки мешканців живе у нашої бабусі. А я пропоную вам познайомитися з ними. Та це ж півник. Давайте привітаємо з півниками. Нам потрібно буде піднімати будемо ручки вгору і проговорювати кукуріку і опускати. Ну що, готові? Кукуріку! Кукуріку! Ще вище підтягуємось. Кукуріку! Привіталися. А ось і качечки водичку п'ють. Давайте і ми спробуємо, як вони. Нам потрібно стати рівненько. Ми будемо торкатися наших пальчиків, наших ніжок. Добре, приготувалися? Нахиляємось, випрямились. Ще. Ще. І ще раз. Привіталися. Ой, дітки, та це ж песик. Давайте привітаємося з песиком, пограємось. Ми будемо піднімати по черзі праву ручку, потім ліву. І будемо імітувати, як він розмовляє. Гав, гав, ось так. Ну що, готові? Гав, песику, гав. Ще привіталися з нашим песиком. А ось маленькі козенятка. Давайте, дітки, теж з ними пограємось і пострибаємо на місці. Ручки на поясі.
І не забуваємо вправи на дихання. Хочу чути всі-всі носики ваші. Привіталися. Дітки, ми з мешканцями познайомились, дуже цікаво. А зараз, дітки, нам потрібно дістатися до м'ячиків. Нам бабуся приготувала м'ячики, щоб ми погралися з вами. Але нам потрібно пройтися через місточок. Не забуваємо батькам підтримувати своїх дітей обов'язково і сходити спокійно із нею. Не стрибати, бо це небезпечно. Ось так, вчимося, як літачки. А ось і наші м'ячики, дітки. Я вам пропоную пограти в рухливу гру «Позбирай м'ячики». Дітки, в мене є дуже-дуже багато м'ячиків. І ми з вами пограємо в таку гру. Я буду м'ячики розкидувати по всьому нашому килимку, а ви по своїй кімнаті. Потім за сигналом дорослого ви повинні їх швидко-швидко позбирати. Ну що, готові? Гру починаємо. Ось ми їх розкидали. І нам їх потрібно позбирати до нашого кошика. Швиденько, швиденько. Ось так. З матусями, з бабусями можна пограти, з братиками та сестричками. Ось, дітки, наше заняття закінчується. Я чекаю на ваші фото, відео. До нових зустрічей!